Саміт партнерства, інновацій та здоров'я українських ветеранів завершився, дискусії і наукові доповіді позаду, настав час для культурного відпочинку. Українська громада Гента запросила учасників погостювати у їхньому місті. Пані Ірина Окаянюк, молодь, навіть діти зустріли наших героїв одразу ж по приїзді в місто, і почалася прогулянка дійсно класними вуличками Гента. Піднесеність готичної архітектури міста, ошатні будівлі, які, мабуть, ще пам'ятають оранжистів, все буквально пашить історією, але із затишком старої доброї Європи також. Кам'яні будівлі від замку до кав'ярень і мурованих стінок каналів дійсно вражають. Тут є на що подивитись.
Наші хлопці. Ось
Отак неквапом, фотографуючись і жартуючи, наша група дісталася каналу із саме тим човником, що чекав на нас. Неможливо побувати у Генті і не насолодитися красою міста із води. Саме так бачили своє місто самі жителі Гента, бо робота більшості з них напряму була пов'язана із каналами.
один з улюблених наших міст, Гент. І ми привезли наших хлопців сюди. Зараз вони на корабль будуть їхати.
Hier maakten ze veel bier vroeger. De Calvinistische periode is volledig vernietigd, daarna weer heropgebouwd. Um, de brouwerij is al lang verdwenen, maar er wonen hier dus nog effectief monniken. Het is nog een echt klooster. Alors ici, l'ancien monastère des, des Augustins, connu pour la bière. Aujourd'hui, une bière connue dans la ville augustine.
Для нас це те, що наші
C'est un triple bière fort inspiré par la bière originelle de ce monastère. La bière ici est partie depuis des siècles, mais les moines sont encore là.
людини. А це, це наш реабілітолог. А ззаді ви бачите Алекса. <laughs> А ось там далі Це куди нас везуть? Якийсь черговий пам'ятник бельгійський. Ну, черговий, важливий для Бельгії, безумовно.
Je ziet rechts het uh, huis van de haakbusschutters en de musketiers, het Franse stijl.
Наш прекрасний гід не дозволив перекладати українською, тому можемо тільки здогадуватися, про що він говорить.
Uh, this is the old house of the cannoneers and the musketeers in French.
Так йому і треба.
L'ancienne maison ici à votre droite euh, des arquebusiers, des canonniers, des mousquetaires, en style français du dix-septième siècle.
А це якийсь важливий також
Het is het Prinsenhof dat er vandaag niet meer staat. Hij wordt geboren als Kareltje. En Kareltje erft van de grootste rijken ter wereld bij zijn geboorte. Om zoiets te besturen heb je natuurlijk, ja, een goed brein nodig, een gezin. Maar vooral, pour ça, finalement, les grands plans creuser un autre canal à la mer, parce que la connexion était cruciale pour l'économie. L'autre s'est élargi plus tard, et c'est ça le canal qui connecte la ville avec la mer du Nord aujourd'hui. And so here, this is the Rabot.
Ось така краса.
Thank you, beautiful.
Де українці, там пісні. До цього вже звикли навіть у Європі. І розім'яти голоси піснею на каналі було доброю ідеєю, бо після прогулянки на українських ветеранів чекали у церкві. Дійство почалося спільним виконанням традиційного українського славня «Боже Великий Єдиний». Отець Петро Жук, парох Української греко-католицької парафії міста Гент, благословив наших героїв і всю досить численну громаду. Натомість ветерани обдарували дітей із недільної школи привезеними із України національними прапорами. Радості в малечі були повні очі.
Чому ти плакав? Такий прапор України, так?
Чого ти плакав, скажи?
Синьо-жовтий? Який колір? Які кольори має прапор України? Який? Синій і жовтий?
Ну, ти радісний, що тобі подари... подарували прапор, так?
Ти щасливий, так?
Щасливий?
Остапчику, ти щасливий?
По ньому видно.
Дітки із недільної української школи долучилися й до наступної точки програми. Вони гарно репрезентували свою школу, в стінах якої і був влаштований традиційний український обід із борщем, голубцями і ще бозна якими стравами. Ненав'язливе неформальне спілкування – це те, що було потрібно і українцям із Гента, і учасникам саміту, що приїхали із України. Кожен хотів дізнатися побільше про те, що насправді відбувається в Україні і тут, в європейській діаспорі. Новини із перших рук завжди ціняться найбільше. І, звісно, яке українське застілля без пісень, тим більше, що українська громада міста Гент може похвалитися такими талантами, як Марія Рак, переможниця першого сезону шоу «Ікс-Фактор», та Олександр Канюк, волонтер, в руках якого скрипка звучить просто божественно. Якось так непомітно від тихої мелодії музичний темп почав наростати, і це не могло не завершитися колективним виконанням усім відомих пісень. Але пані Марія вміє дивувати, тож імпровізований концерт завершився майже шаманським трансом.
Чорнобривці насіяла мати у молодім світанковім гаю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію Мою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачу їх у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що насіяти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.